Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і щось давно ми не говорили про щось зроблене FiiO. Тому розглянемо ось цей маленький портативний цапік від їх дочернього бренду snowsky, який вони просто назвали Melody. З одного боку, це доволі типовий цапік від FiiO на сорок три сто тридцять перших Cirrus Logic з підтримкою їх застосунка, параметричним еквалайзером, звичайним та балансним виходами, ну тобто все, що вони пропонують в своїх інших пристроях. Але тут з цікавого, по-перше, дерев'яний корпус, що вже трохи незвично. Ну а по-друге, доволі приємна ціна. Десь від сорока до п'ятдесяти доларів він коштує, що робить його, е, мабуть, ще більш цікавим. Тож давайте на все це подивимося, а анекдот дня сьогодні такий. Який в тебе зріст? сто п'ятдесят п'ять. Ой, ти така маленька принцеса. А вага? Вага трохи менша, сто двадцять п'ять. Коробочка дуже проста, типова для snowsky, але з такими дивнуватими, але яскравими картинками. Коротше, типова для цього саб-бренду. Не так багато тут якоїсь інформації, але FiiO знов-таки не дуже часто щось друкують на коробці на почитати. Єдине, що тут зазначено, що це в мене версія з горіху, тому що є дві кольорові версії. Чохольчик йде окремо, окремим аксесуаром, подивимось на нього теж. Тож, ось коробочка, в ній сам цапік. І тут, ну, скоріш за все, з усього, що ми можемо отримати, тут буде тільки кабель. Так, кабель і ще якась додаткова гарантійний талон, скоріш за все. Але насправді кабель доволі непоганий. Він, по-перше, гарно виглядає. Дуже цікава ідея підібрати колір, щоб він відповідав самому цапу. Така дрібна, але приємна увага до деталей. І тут в нас ізоляція з тканини, що, мабуть, додасть йому довготривалості. Є захист від переломів, і в цілому він доволі м'який, що також робить його дійсно зручним у використанні. В цілому дуже гарний хвостик для того, що йде в комплекті з недорогим свистком. І тут в нас комплектний, точніше не комплектний, а додатковий некомплектний чохол, якщо ви хочете захистити цей ЦАП. З одного боку, це якось дивно, типу на недорогий цапік надягати чохол, але ви тільки подивіться на цей чохольчик. Він зроблений зі шкіри, ну, скоріш за все, не справжній, але дуже гарної а, імітації. Тут в нас і логотип компанії, і кнопочки, і навіть отвір для світлодіодного індикатора. Ось така стрічка гарно виглядає дійсно, як на мене. Але сам ЦАП взагалі дуже класний. Тільки подивіться, він, по-перше, компактний, я думав, він буде трохи більшим. А, він легкий, але дійсно є от відчуття дерева, є ось це відчуття приємної текстури, металеві акценти. Ну, друга версія кольорова, вона з більш світлого дерева і зі сріблястими акцентами.
Зверху і знизу. Тут кнопки приємно тактильні з таким відгуком, і їх дуже легко на дотик знайти і зорієнтуватися. Ну і ось так він виглядає в чохольчику. Взагалі дуже гарно зроблено для цієї цінової категорії. Тут в нас вхід для того, щоб під'єднати його кудись до транспорту, а тут два виходи. Балансний пентаконівський традиційно і три з половиною міліметровий звичайний. Він підтримує мікрофон і також підтримує е, коаксіальний вихід. Якщо взяти у FiiO ще додатково адаптер, то він буде показувати, буде працювати як перетворювач з ю ес бі на коаксіал. Хоча, чесно кажучи, не зовсім розумію м, в потребі в такому портативному пристрої, але будь-яка функція проходить за розрядом, та хай буде. Бачите, тут можна побачити індикатор, тож ось так. Тож, підсумовуючи цей розділ, як на мене, з точки зору дизайну і зовнішнього вигляду, він мене вразив. Традиційно для FiiO Snowsky Melody підтримується застосунком FiiO Control. Як бачите, навіть є оновлення прошивки до версії один крапка один, але воно поки що не встановлюється, тому що по, через Wi-Fi воно не, не завантажується, а локальну версію не можна встановити, тому що тут немає пункту меню відповідного. Думаю, що це швидко виправлять, це якась бага. Ну і тут традиційно можна обрати, яка версія ю ес бі аудіо вам потрібна. один нуль для старих пристроїв, два нуль, якщо у вас там якісь хайрези. Два рівні гейну. Далі, як працюють кнопки, два режими. Ну тут гучність і навігація по треках. В одному режимі коротке натискання – це гучність, а довге перемикання треків і навпаки. А, можна вимкнути цей світлодіодний індикатор, якщо вам він не подобається, і також можна вимкнути, увімкнути підтримку мікрофону на навушниках. Є еквалайзер, як завжди, тут готові налаштування, або ж можна обрати якісь кастомні. А, так, там, здається, якось так, да. І тоді можна змінювати ці налаштування. Є звичайний лінійний еквалайзер, є параметричний. Е, ну, коротше, є з чим погратися, але поки що давайте це скинемо. Ну і, звісно, налаштування еквалайзеру зберігається на пристрої. Далі в розділі аудіо можна увімкнути, вимкнути ес пі ді еф. Далі є режим роботи ЦАПа, ей бі або H. Ну, гіпотетично, ей бі мав би покращувати звук за рахунок більшого споживання енергії, але, чесно кажучи, великої різниці в сліпому прослуховуванні на внутрішньоканальних навушниках, навіть топових, я не відчув. Далі потрібні вам шістдесят або сто двадцять кроків регулювання гучності, дуже гарне налаштування. І також можна змінити гучність, баланс каналів і обрати один з фільтрів низьких частот, але, як завжди, Їх вплив на звук дуже мінімальний. І також тут в нас є коротеньке керівництво англійською, на випадок, якщо ви забули, як користуватися ЦАПом, але знаєте англійську. Тож, в цілому, як бачите, якщо виправити цей невеличкий баг з оновленням, дуже крута підтримка софтова з купою різних можливостей. Якщо вас цікавить споживання енергії, то ось бачите цифри на екрані, iPad в якості транспорту, тому що він видає достатньо струму, а Melody увімкнений на низькому гейні в класі H, і в якості навантаження я, як завжди, під'єднав Meze Empyrean два через балансний вихід. Що стосується звуку, то тут в нас гарно збалансована подача, є трохи доданої ваги і тепла, щоб зробити подачу взагалі більш такою музичною і приємною, але цей акцент невеликий, тому тут немає якоїсь втрати роздільної здатності, хоча звук скоріше можна назвати комфортним. Але, втім, якщо ви вирішите піти шляхом аудіофільського страждання, то тут можна бавитися там критичним вислуховуванням або чимось таким. Також тримайте в голові, що тут в нас є вбудований еквалайзер, тому в цілому можна змінювати подачу в доволі широкому діапазоні, підлаштовуючи її під свої смаки. Але по замовченню в нас тут ось така, скажімо, трохи тепла, тепла подача, дуже, яка гарно пасує для довгих сеансів прослуховування. Тож, низькі частоти йдуть на максимальну глибину, вони подаються з гарною роздільною здатністю, трохи бракує дрібних нюансів і деталек, але ну, це порівняно з чимось значно більш дорогим. Ваги закладаються нормально, хоча якщо вам хочеться більше, то ви можете це легко накрутити. Непогано передаються текстури і бас взагалі добре контролюється, в цілому доволі універсально і приємно звучить. Як з якимись натуральними інструментами, так і з електронною музикою. Ну і ось тому в якості прикладу в нас Tempest від Juno Reactor. Прям тут глибокий бас, але цей цапік його відіграє і добре контролює і презентує. Середні частоти не агресивні, але все ж роздільної здатності достатньо для того, щоб натурально і природньо відіграти всі інструменти. Звісно, щось гіпертехнічне він не відіграє на сто відсотків, але ну, давайте будемо <laughs> згадувати про ціну і все ж таки не очікувати несподіванок. А, дуже приємно подається чоловічий вокал завдяки доданій вазі і гарно відіграється макродинаміка, тому емоції теж передаються добре. Жіночий вокал не форсований, не акцентований, немає з цього ефекту там підкресленості, так само, як і, скажімо, гітари з дісторшеном і інші інструменти, тому тут немає різкості в звуці. Але, втім, уявна сцена доволі велика. Мабуть, тут немає такого прям голографічного тривимірного ефекту, але сцена велика і побудована дуже гарно і в ширину, і навіть в глибину розділення планів зроблено дуже адекватно, навіть несподівано, я б сказав, для цієї цінової категорії. Він не критичний до якості запису, але якщо захочеться постраждати і зайнятися перебиранням різних релізів одного і того самого улюбленого альбому, то з ним це вже можна робити. Ну і приклад у нас це Kayleigh від Marillion. Звісно, неймовірний вокал від Фіша, який майстер володіння голосом. Дуже гарні акомпануючі інструменти, приємні перкусії. В цілому дуже все так збалансовано і навіть відповідає, мабуть, духу тієї епохи, класні мелодії, тож він це відіграє добре. І верхні частоти, ну, теж нормальна протяжність, хоча й не максимальна. Ну, шаруватість там або верхні обертони, звісно, давайте знов-таки не вимагати від пристрою того, для чого він не створений, але базові обертони відіграються добре, гарні атаки і затухання дуже правильні, за рахунок цього в нас нормальна вага. Тож базові обертони відіграються чудово, є достатня кількість повітря, інструменти звучать доволі природньо, але в цілому верхні частоти не різкі, немає тут якоїсь доданої енергії, немає намагання зробити все це агресивним. Навіть якщо там покрутити еквалайзер, наприклад, то в цілому взагалі, ну, можна, звісно, накрутити прям зовсім різючі верхні частоти, але, ну, це буде вже, ну, а, скажімо, абсолютно неприродньо. Тому взагалі це той варіант, коли верхні частоти трохи пом'якшені, але, ну, звучать все рівно дуже натурально і доволі приємно. І прикладом в нас буде ось такий трек від Роберта Планта Carry Fire. Цікаві акомпануючі інструменти, здається, це сітар, але знов-таки я б на гроші не закладався в цьому випадку. Але е, щось дуже цікаве йому акомпанує з купою обертонів, які йдуть у верхні частоти. Там трохи бракує шаруватості, звісно, щоб це відіграти сто відсотків, але і вокал Планта, і інструменти всі акомпануючі, і перкусія відіграються на доволі гарному рівні з відчуттям природності, необхідним для того, щоб дійсно зануритися в трек. Що стосується поєднань, то з одного боку в нас тут дійсно гарний темний фон і відсутність фонового шуму для чутливих внутрішньоканальних навушників. З іншого боку, він не суперпотужний, якщо я правильно пам'ятаю специфікації, сто міліват на тридцять два оми на канал зі звичайного виходу і двісті п'ятдесят на канал з балансного. Ну, не для чогось прям там високоомного або якихось тугих планарів, але переважно більшість повнорозмірних навушників з адекватними специфікаціями він теж доволі добре розкачає і контролюватиме. Також, чесно кажучи, не бачу великого сенсу проводити тут якісь детальні порівняння, тому що якщо вам подобається його дизайн, якщо ви, вам подобається такий трохи е, м'який і теплий звук, то це прям неймовірний варіант за гарну ціну, тому що FiiO, ну, вирвалися вперед цих змагань за рахунок того, що в них пророблена софтова база, є підтримка застосунку, і вони з точки зору функціональності можуть робити більше, ніж інші. Ну, а якщо ви не хочете трохи тепловатого звуку, ну, тут вам треба шукати щось інше, благо свистків в цілому в нас зараз на ринку багато. Але насправді, якщо вам подобається цей дизайн, то це вже достатньо. Насправді, достатня причина для того, щоб купити цей цапік. Звук вам, скоріш за все, теж зайде, тому взагалі дуже гарна моделька чергова. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на Зе Ес У і до наступних зустрічей.